Всім вітання, а це залітає п'ятнадцята серія шляху бомжа на Ukraine G T A. Одразу хочу говорити про суму на моєму балансі. Як бачите, тут знаходиться вісімдесят одна тисяча. Ви подумаєте, та ти їх на монобанк закинув, а ні. На жаль, я розумію, що мені потрібен квадроцикл і що його потрібно купити. Знаходжу за ціною один і п'ять мільйона. Купую його за один і два, а гравець просто ліва. На жаль, фрапс в мене не записався і він не працював. Тому ось така ситуація. Одразу давайте відкриємо тоді наш депозит та глянемо, яка ситуація. Ой, ось, до речі, цей переказ. Ну, нічого. Так, відкриваємо депозит. А ось така ситуація знаходиться у мене на депозиті. Залишилось відіграти зовсім трішки, і далі ми отримуємо нашу капусту. Ось такі у нас сьогодні квести на сьогодні. Одягнути аксесуар, потрапити у лікарню, відві-, вбити члена ворожого клану, знайти скарб, що ми, до речі, сьогодні виконуємо. Заходимо у лікарню та виконуємо завдання. Так, друзі, а я вже підійшов до нашого викупку скарбів. Вибачте, але попереднього разу на попередньому елементі звук чомусь не записався. Так, дивіться, ми вже прибули. Ну, тут у нас по базі. Будемо надіятися, що зараз випаде інструмент. Так, гарно, погано. Погано. Так, ну я профі взагалі, я тако. Профі по погано в пошук скарбів. І знову погано. Так, ми знайшли скло і виконали завдання. Вирушаємо далі. А зараз, друзі, хочу відправитися на риболовлю, тому більшість часу проведу тут, тому, напевно, вже зустрінемося наступного дня. Так, друзі, як бачите, я вже закінчив свою рибалку, але перед цим хочу заїхати та продати свої дланси. О, до речі, їх можна продати за тридцять вісім тисяч гривень. І так, я поклав туди рибу, але вже ніяк їх не дістати. Ну що ж, добре, тоді продаємо. Все продали і ще один продаємо. І, в принципі, вже така нормальна сума знаходиться в нашому рахунку. Одразу відкриваємо інвентар і бачимо, що у нас знаходиться тут ось така ситуація. Та залишилося рівно сто п'ятдесят черв'яків. Ну, правда, там ще є у Б М В та у Жигі. А ось така знаходиться ситуація у мене зараз на депозиті. Як бачите, залишилось підіграти зовсім чуть-чуть. Рівно через одну хвилину відбудеться оновлення товарів. Тому давайте, можливо, зараз... Ага, ну, ціна не дуже, тому заходимо у рибу. Так, добре, білуга по гарній ціні продаємо. Чорна ікра теж по гарній ціні, ми її ми теж продаємо, краби продаємо.
Продаємо лососи, все гарно продаємо. До речі, уже гарну капусту залутали, а сому поки що не будемо продавати. Так, зараз е, ще чуть-чуть залишається до оновлення. Так, як бачите, у нас тут ще є різна тканина, але тканину я зараз складаю до себе додому в інвентар. Там ми її поки що фармимо і потім будемо її продавати, потім, не знаю, тисяча двісті п'ятдесят. Зараз залишається ще дев'ять сомів, двадцять дев'ять щук, три форелі та один алмаз. Так, з хвилини на хвилину, як я розумію, має бути це оновлення. Ось така тут ситуація. Давайте подивимося, можливо, що люди продають. Ага, ну, школяр, школярка. Так, все. Має зараз оновитися біржа продажів. Зараз в чаті немає. Очікуємо, значить, повідомлення. Ну, от я не знаю, по третій хвилині нам казали. Так, друзі, як бачите, ціни стали ще гірше, я вчасно встиг продати. Ну, добре, зараз поки що це, що у нас зараз залишилося, продавати не будемо. Одразу хочу відкрити меню квестів та щоденних винагород. Так, як бачите, відвідати будь-яку квартиру, вилікуватись у лікарні, купити ліки, відвідати автошколу. І зараз. Оп, і це все буде готове. Ну що ж, друзі, як бачите, я тут уже більшість квестів виконав, залишилося лише відвідати будь-яку квартиру та вилікуватись у лікарні. А я це не зробив, тому що не було лікарів. Залітаємо та ремонтуємо автівку. І давайте знову на кожній серії подивимося, що у нас тут нового. І знеслося знову дуже багато, і приблизний ремонт уже десять тисяч, шістнадцять тисяч, сімнадцять тисяч, двадцять тисяч. І ремонт моєї бі ем ве мені обійшовся у двадцять тисяч гривень. І як бачите, я поза минулій серії міняв акумулятор і вже залишається всього лише п'ятдесят дев'ять відсотків. Давайте, друзі, по сторінки трошки пофарбуємо графіті, а то якось скучно. Так, дістаємо... Ага, я вже все дістав. Ага, у нас один балончик. Ага, і він закінчився, зрозуміло. Добре, тоді давайте ще раз достанемо, подивимося, до речі, що в мене є у багажнику. А тут шість петрушки. До речі, ось ця маска, я думаю, поки що почекаємо і потім її продамо. п'ять голок з ниткою і все. Давайте всі сімнадцять, в принципі, дістанемо. Так, чому не дістається? О, все, друзі. Дісталося. Добре, закриваємо багажник. Дістаємо знову. Ага. А у мене, друзі, буде Network Trouble. Так, і перефарбовуємо графіті.
Все, графіті перефарбовано. Ось такі у нас емблема клану, до речі, друзі, якщо я не помиляюся, тут ще десь мають бути графіті. А ну так, друзі. Так, це, до речі, моя жигулька. І ось так. Вибачай. Ну, на жаль, ми йому так не скажемо. Ось тут у нас є одне графіті, друзі. Давайте його теж перефарбуємо. А чого і ні? А чого ні? Так, виходь. Поняв, друзі. Пінг дай пінг. Дістаємо знову наш балончик. Так, ну, ну вообще не те. Ну, ну куди таке? Ага. А з рибою, до речі, ми її потім продамо на біржі продажу. Все. Йоу, я бачу, ти додивився цей ролик до кінця. Я тобі дуже вдячна. Надіюсь, ти поставив свій палець вверх та підписався на канал, якщо ти тут вперше. З вами був я, як завжди, Паша Міна. Всім пока-пока.